Друзі, привіт! Сьогодні вирішили вам записати про українську культуру в місті Winnipeg. Це місто, в якому ми мешкаємо, і вирішили вам показати місця, які були побудовані українцями і які були засновані також українцями в пам'ять про різних митців культури і про наших поетів, художників і так далі. Покажемо вам Українську католицьку церкву, Українську православну церкву, також деякі пам'ятники та музеї. Приємного перегляду. І почнемо ми з Тараса Григоровича Шевченка, нашого улюбленого кобзаря. 9 липня 1961 року прем'єр-міністр Канади Джон Діфенбейкер урочисто відкрив пам'ятник Тарасу Шевченку у місті Winnipeg. Пам'ятник розташували у почесному місці на площі перед парламентом провінції Манітоба. Це і є парламент провінції Манітоба, дуже гарна будівля, дуже багато скульптур на ній, великі колони, дуже-дуже гарно. Поета, який сидить на камені, тримаючи на колінах розгорнуту книжку, встановлена на гранітному постаменті кубічної форми. На ньому трохи нижче на постаті по периметру розміщено барельєфи бронза, що відтворюють сцени з поезії Шевченка. Також тут поруч з пам'ятником Тарасу Григоровичу Шевченку знаходиться пам'ятник жертвам Голодомору, який був в 1932-33 років в Україні. В пам'ять загиблих мільйонів українців, які загинули від голоду в ті тяжкі часи. Також багато людей, хто вижили тоді, переїхали сюди до провінції Манітоба з України і встановили в пам'ять своїм друзям та сім'ям цей пам'ятник. Зараз ми перемістилися у іншу локацію. Це український робочий дім, який був побудований українцями в 1918 році. Також в цьому будинку знаходиться музей Івану Франку.
Вінніпезький дім є одним з небагатьох, що залишився від колись великої мережі таких закладів, і є одним з найбільших та найстаріших у своєму роді. Будівля була збудована в 1918-1919 роках переважно за рахунок добровільних пожертвувань та волонтерської праці українських канадських робітників. В цій же будівлі знаходиться музей, присвячений українському письменнику та поетові Івану Франку. Це єдиний у світі музей поза межами України, який присвячений Івану Франку. Музей функціонує насамперед завдяки зусиллям волонтерів та фінансово спирається на підтримку людей. Вхід до музею завжди був безкоштовним.
Також недалеко тут знаходиться Українська католицька церква імені Святого Володимира та Ольги, побудована в 1948 році.
Ця церква була піднесена до гідності катедри апостольською столицею в 1948 році, а святочне відкриття його відбулося 15 квітня 1951 року.
Добрі люди, будь ласка, підпишіться на мій канал. Та поставте вподобайки та пишіть коментарі в цьому відео. Бо я вже задовбався, якщо чесно, тут дуже холодно, в мене нема що вдіти. А ви не хочете зігріти мене своїми лайками. Будь ласка, я вас прошу. Будьте доброзичливі і добрі громадяни. Будь ласка, підпишіться. Дякую тобі, мій хороший, дякую тобі.
Це на розвиток вашого каналу.
Хай Бог вас благословить. Тримай. Дякую. Що, погнали?
Зараз трошки причепурюся і розповім, де ми знаходимось.
Зараз ми перемістилися до Українського православного Свято-Троїцького собору, який знаходиться на Мейн-стріт, який був побудований в 1951 році.
Через поле України ішла Божа мати.
Наступна наша локація – це Український культурно-освітній центр «Осередок», який є найкрупнішим та найунікальнішим в Північній Америці.
Український центр культури і освіти «Осередок» був заснований в 1944 році, коли українська мова була майже втрачена. Осередок був створений для зберігання українських культурних артефактів, для практикування та розвитку мови та плекання культури та спадщини.
Приїхали ми в нову локацію, це Українська католицька школа Непорочного Серця Марії. Ця школа була заснована ще в 1905 році і називалася вона Школа Святого Миколая, але в 1953 році вона отримала свою власну будівлю і вже називалася Непорочне серце Марії. Ця школа знаходиться в найкримінальнішому районі міста Winnipeg, це Норс-Енд. Також тут поруч знаходиться католицька українська церква та музей Івана Франку. Але тут в 90-х роках переселили індійців, корінних жителів Канади, і вони зіпсували це місто.
місце. Тут дуже багато українських всяких будівель, але тут навіть ходити зараз, ну, небезпечно, бо по вулицях ходять одні індійці, і вони неадекватні, бо часто дуже під наркотиками, з ножами, і це дуже небезпечно. Тут ми проїдемось, покажемо вам, які тут будинки, як тут брудно і, ну, насправді небезпечно. Це не просто я так вам розповідаю, а насправді так воно і є. Все, друзі, нарешті ми вже не в тому жахливому місці, вже приїхали на наш район, і тут надзвичайно гарно після того району. І так спокійно і добре, що тут нема цих бомжів. На сьогодні це всі місця, які ми хотіли вам показати. А вже ж є іще якісь місця, щось пов'язане з українською культурою та мистецтвом, бо в Вінніпезі тут дуже багато українців, тут найбільша українська діаспора у цілій Канаді. Тут більше ніж 15% українців з усього населення, що тут проживає в Манітобі, це українці. Тому українці – це дуже велика частка цієї провінції.
І дуже багато що тут тобі нагадує про Україну, коли ти їдеш навіть по місту і дуже багато бачиш якихось українських прапорів, щось написано українською мовою, щось на будівлях і так далі. Якісь там магазини "Добробут" чи щось таке інше. І тому тут ти почуваєш себе хоч за 7 тисяч кілометрів від дому, але почуваєш себе ніби як вдома. Бо дороги такі самі, не такі добрі, як в Європі. <laughs> Теж є такий трохи безлад. Трошки люди себе так вільніше почувають, ходять на червоне світло і так далі. Ми сьогодні дуже багато поїздили, дуже багато витратили свого часу, навіть їздили додому, щоб підзарядитися, бо все, що в нас було, всі акумулятори сіли. Але сьогодні 0 градусів, не так холодно, це не від морозу, бо просто як їдеш до цього місця, потім знімаєш, потім їдеш до іншого місця, і це все там 10 кілометрів до одного місця, потім 10 до іншого. І дуже багато сьогодні наїздили. І сподіваємося, що наші труди вам чимось допоможуть, якось вас здивують, що тут є в Канаді так далеко від нашої рідної України, що тут є стільки всього українського. І дякуємо за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, коментарі і так далі. Дякую за перегляд і до побачення в наступному відео.